Автомобільна охоронна сигналізація з можливістю керування автомобілем з додатку, з безключовим доступом, з кнопкою старт-стоп. До речі, одразу вже йде перекладена інструкція українською мовою. Йдуть два блоки. Один блок керування і блок доступу до додатку і до 4G, до інтернету. І другий блок саме керування самими функціями. Так, йдуть антени GPS, це термометр, дроти всі керування. Так, цей дріт у нас іде до керування, до блоку керування доступу до 4G. Так, це антенка 4G. Одразу підключаємо її. Антенка GPS. Тобто відслідковується все, і де зараз машина, і куди вона їде, з якою швидкістю. Йде датчик удару, йде ось сама кнопка старт-стоп, вона можна встановлювати її на місце ключа. Як встановлювати, до речі, все описано. Навіть якщо з іммобілайзером машина. Так, ключ. Так, ключ. Ага, це ось для бездротового, для безключового доступу. Ось так от воно віддирається, наліплюється на скло. І ви за пін-кодом через скло можете зайти в машину. Одразу йдуть наліпки з його ID-шкою і першим паролем.
Так, один блок до цього під'єднується, тому що без нього він працювати не буде. Так, і під'єднуємо дроти живлення. Ось дроти. Вони, до речі, йдуть і на керування замка запалювання. Ну, оцей основний для того, щоб подати живлення на цю систему. Одразу встановлюємо сім-картку. В цій системі йде акумулятор, тобто якийсь час він може бути автономним, але акумулятор, судячи з розміру, не дуже великий, тобто десь на добу, не більше. Вмикаємо. Ось перемикач on-off. І одразу подаємо живлення, щоб він заряджався. Мінус. Ну, ось десь же, коли будете робити, це живлення червоні дроти. Так, під'єднали. Встановлюємо додаток. MyYaya. Вже він все працює, одразу показує напругу, котра у вас в машині. Налаштовуєте свої телефони, куди будуть приходити смс-ки, якщо щось трапилось. Ну, ось бачите, одразу видно, де машина знаходиться.
Можете керувати старт двигуна, заблокувати, розблокувати, відкрити багажник, відкрити капот, тобто все, що завгодно можете робити. Дуже багато інструкцій, але треба одразу, щоб змінити пароль. Тобто повністю, абсолютно можете керувати в повному обсязі машиною. Тобто запускати, прогрівати взимку. Можете глушити машину, якщо бачите, що вона кудись не туди поїхала. Можете робити, вмикати, вимикати сигналізацію. То все це працює. За вашим бажанням, коли ви встановлюєте. Перший вхід іде саме ось за цими ID. ID і пароль. А далі ви вже можете в налаштуваннях змінювати для себе, під себе все це. Тобто ось напруга 12,7 у нас. Ось де машина знаходиться. Ось можна старт, стоп двигуна, двері відчинити, зачинити. Тобто повністю весь спектр повного керування.